Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Що я хочу сьогодні приготувати? Кабачкову ікру. Що нам для цього потрібно? У мене є 4 кг вже почищених кабачків. Беру я кілограм цибулі і 2 кг морковки. Далі нам потрібно буде сіль і олія. Що ми зразу робимо? Ми робимо, я це все зараз натираю на тертушку, або можна перебити на м'ясорубку. Ну, попробуємо на тертушку. Я так ще не пробував. Сказали, прикольно, буду пробувати. Так, дивіться, все ми перетерли все на нашу тертушку. Зараз я додаю стакан води і ставлю на невеличкий вогонь десь на 40-50 хвилин. Все, на такому вогні, хай воно тушиться хвилин 40. Накриваємо зараз кришечкою і будемо плавно перемішувати його. Все, пройшло 40 хвилин. Тепер ми зливаємо воду. Так, дивіться, ми процідили і тепер будемо перебивати його на блендер.
Наші кабачки перебили в отаку пюрешечку. Зараз ми додаємо сіль по вкусу і сахара трошки, хто як любить. Але я ще добавляю томатну пасту. І кип'ячу десь хвилин 10-15. Доливаємо десь стаканчик олії. Все, добре змішуємо і будемо дивитися по вкусу вже, що нам треба додати. Так, пройшло вже 15 хвилин. Ікра наша покипіла. Все, зараз виключаємо газ і даємо ікрі остить. І потім розливаємо в баночки. І все, приємного, як кажуть, смаку. Ось і получилося у нас, дивіться, 6 отаких баночок кабачкової ікри. Вкусно, скуштували вже і на пробу залишили. Кому сподобалось це відео, ставте лайки. Радий, що вам воно подобається. Вам всього найкращого. Бережіть себе.